А почнемо ми із Запоріжжя, де п'ятеро цивільних загинули, а ще восьмеро поранені внаслідок російського удару по житловому району міста, повідомив очільник місцевої обласної військової адміністрації Іван Федоров. Російські загарбники атакували Запоріжжя з авіації після двадцять другої напередодні. Спалахнула масштабна пожежа, як уточнили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, палали торговельні кіоски, легковий автомобіль. Уламки авіабомби потрощили також щонайменше п'ять багатоповерхівок і магазин. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу дванадцятьом людям. І в обласному управлінні Національної поліції Запоріжжя вже уточнили, чим саме били росіяни. За попередньою інформацією, це була авіаційна бомба ФАБ п'ятсот з універсальним модулем планування і коригування. Авіаудар розслідують як воєнний злочин. На місці удару розгорнули штаб, де приймають заяви про пошкодження майна.
Є постраждалі від нічної атаки росіян і в Одесі. Ворог пошкодив там житловий будинок і підприємства в одному з районів міста, повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Лисак. Одній людині медичну допомогу надали на місці. Ще трьох із опіками і вибуховими травмами доправили до лікарень. Їм надається уся необхідна медична допомога. За ніч тривогу в Одесі оголошували двічі, місто атакували ворожі дрони.
Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії від одинадцятої по вісімнадцять, від одинадцятої до вісімнадцятої годин на добу. І за інформацією ДТЕК, черга один один без світла буде чотирнадцять з половиною годин, черга один два – вісімнадцять годин впродовж доби, черзі два один електроенергію вимикатимуть тричі, загалом дванадцять годин без світла. Черга два два – одинадцять годин, черзі три один електроенергію вимикатимуть чотири рази. Без світла люди будуть шістнадцять годин цієї доби. Черга три два – вісімнадцять годин без електроенергії, шістнадцять годин без світла сьогодні будуть споживачі черги чотири один, чотирнадцять з половиною годин споживачі черги чотири два. П'ятій черзі світло вимикатимуть двічі, загалом без електроенергії чотирнадцять годин за добу. Шоста черга – п'ятнадцять годин без світла. За інформацією Укренерго, у більшості регіонів України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від двох з половиною до чотирьох черг, а для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж всієї доби.
Сьогодні День гідності та свободи відзначають в Україні. Він нагадує нам про початок одразу двох революцій, у яких українці вже в новітній історії відстоювали найважливіше для себе право жити вільно у своїй країні. дві тисячі четвертого року суспільство повстало проти сфальшованих результатів президентських виборів, у яких Це Ве Ка переможцем оголосили Віктора Януковича. Центром протестного руху став столичний Майдан Незалежності. Люди таки домоглися повторного голосування, і президентське крісло посів тоді Віктор Ющенко. А дві тисячі тринадцятого року українці на Майдан Вийшли внаслідок обурення рішенням тодішньої влади зупинити курс до євроінтеграції. На відміну від помаранчевої революції, Євромайдан став кривавим. Захищаючи своє майбутнє, гідність і свободу, загинуло сто шість учасників протестів, понад дві тисячі отримали поранення. Революція гідності закінчилася втечею Януковича, але саме тоді загроза із прихованої стала явною. Право на власну, самостійну і незалежну державу вже понад одинадцять років ми відстоїмо у боях.